Дивись на телеканалі Еспресо великий ефір Василя Зими.
Напевно, почнемо із питання дипломатичного оновлення. 30 десь вакантних, десь не зовсім посад, але ми бачимо нових персоналій на них. Про це сказав президент України Володимир Зеленський. Давайте його послухаємо.
Рішення стосуються наших представництв в усіх регіонах світу. Кожному регіону ми даємо необхідне посилення. Призначаються зараз також суспільні громадські лідери, такі як, мабуть, ви публічно вже це розумієте і чули, такі як Наріман Джелял, пані Альона Гетьманчук, Федір Шандор, Юлія Федів. Я прошу кадрових дипломатів, представників систем Міністерства закордонних справ допомагати в усьому таким людям, новим людям. І, будь ласка, посилюйте систему нашої дипломатії тими людьми і співпрацею з тими людьми, хто довів, що вміє здобувати необхідне для України, необхідне для всіх нас, для всіх українців.
Ну і подейкують, що це не все. В ключових країнах-партнерах у нас теж можуть змінитися представники, але нібито тривають дискусії, принаймні такі інсайди заходять до нас від народних депутатів з Верховної Ради. Власне, разом з тим хотілося б нагадати, що в Україні від сьогодні починають свою дипломатичну місію посли Китаю, Саудівської Аравії та Сербії. Це будуть нові люди, і про це теж повідомив президент України Володимир Зеленський. Олеже, що це все означає? Чи призведе, чи є надія, що це призведе до реально якісних змін і, можливо, у нас з'являться нові акценти на мапах, де ми недоакцентовували раніше?
Ну і так і ні. Як завжди ж, бочка меду, вона завжди з ложкою дьогтю і навпаки. Це ж українська політика. Ну, почну з приємного і по формі. В чергове сьогодні дійсно вчора грамоти було надано послами новоприбулими до Києва, і це відбувалося в Софії Київській. І кожного разу, коли це відбувається, я радію тому, що ця традиція в Україні інституціоналізувалася. І, власне, зараз це відбувається саме в Софії. Це дуже правильно, символічно і демонструє тяглість з української державності і сакральність місця Софії Київської. Наприклад, та ж Франція, нещодавно саміт, який відбувався у Парижі, з'їзд лідерів з усього світу на відновлення Нотр-Дам-де-Парі. От у французів потрібно повчитися, як використовувати ці символи, мистецтво, культуру для геополітики, для політики, для підняття статусу і можливостей своєї держави, своєї нації. Тому що часто кажуть про те, що от культура, нащо вона під час війни, нащо взагалі мистецтво, що це таке, є інші пріоритети. А ні, це якраз те, що не просто вічне, а те, що конвертується потім дуже і дуже серйозно. І тому такий символізм, його дуже добре, що в нас відроджують, і він відбувається. З приводу прибулих послів, все достатньо планово, і найбільш тут, звісно, цікавий напрямок Китаю. І посол. Але від України до Китаю ми не маємо зараз нового посла. Ми маємо зняття старого посла трішки.
Нового не маємо, так.
Да, поки не маємо. І старий посол, якого зараз відкликають, менше 2 років. Сказати, що навіть він безпосередньо в чомусь винен, складно, тому що в Китаї всіляко блокують будь-які ініціативи з українського боку і навіть подекуди трішки знущально намагаються пакетувати, наприклад, запрошувати українських представників дипломатичних на заходи разом з Росією, з Білоруссю, з Казахстаном, з іншими аля, ну от з пострадянськими країнами, а через кому ставлять, зрозуміючи чудово, що Україна в подібній тусовці приймати участь не погодиться. Тому по китайському напрямку зараз не просто потрібно нового посла призначати, але й потрібно Україні переосмислити взагалі політику на китайському напрямку і розуміти, в яких ми реаліях нині опинилися і як нам працювати на китайському напрямку. Бо нам необхідно взаємодіяти. Китай – одна з великих країн, з якою у нас купа і економічних, бізнесових, і політичних, і інших інтересів, при тому, що ми знаходимося в різних таборах культурно-цивілізаційно, і Китай є скоріше частиною проблеми разом з Росією, ніж частиною рішення, принаймні наразі, видно ж до України. По послах, які призначені, радий тому, що низка посольств нарешті отримали послів. У нас реально дефіцит послів в багатьох країнах, але поруч з тим низка країн, в яких очікувалися зараз ротації, як то Сполучені Штати, де це необхідно зробити через приход команди Трампа, Вірменія, де це обіцяно було вже рази 4-5, що така відбудеться призначення посла, інші країни в Європі і в Африці, де немає послів, то тут, звісно, ще роботи не почати край. Нам необхідно цілу низку послів щодо призначити. Поруч з тим зараз відбувається частина заміни, частина послів. Судячи з усього, це пов'язано з тим, що прийшов новий міністр закордонних справ, і пан Сибіга, очевидно, формує команду послів під себе. Хто знає трішечки дипломатичне поприще, то розуміє, що там між собою правлять сім'ї, можна сказати, навіть такі клани дипломатичні. І часто зі зміною міністра закордонних справ серед кадрових дипломатів відбувається така ротація і зміна домінуючої групи. А політичні призначення цього разу вирішили роздати під хороші, відомі, професійні, експертні, громадських діячів прізвища. Призначення Нарімана Джелял можу тільки вітати, пані Гетьманчук точно буде на своєму місці, представляючи Україну при НАТО, і можна далі продовжити цей рядок. Тому в цьому випадку я вітаю таку зміну послів і призначення. Поруч з тим, частина знятих послів, наприклад, там на німецькому напрямку, на ізраїльському, мене викликає питання, чому саме їх зараз рухали.
І навпаки, третій момент, по частині посольств я не розумію, чому вони не підпадають зараз під призначення послів, і сподіваюся, що це зроблять найближчим часом.
Пане Олеже, продовжимо говорити з вами про політику міжнародну, але вже в контексті відносин Україна-Сполучені Штати Америки. Про політику Трампа, точніше, теперішню політику і майбутню політику. Тому що ця політика, ми вже бачимо, поступово починає трансформовуватись. Так от, обраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив під час виступу в Аризоні, що чекає на зустріч із російським диктатором Владимиром Путіним, щоб завершити війну в Україні. Давайте послухаємо, що сказав Трамп.
One of the things I want to do, and quickly, and President Putin said that he wants to meet with me as soon as possible.
Одна з речей, яку я хочу зробити швидко, і президент Путін сказав, що він хоче зустрітися зі мною якнайшвидше. Ми маємо дочекатися цього, але ми повинні покласти край цій війні.
So we have to wait for this, but we have to end that war. That war is a horrible, horrible.
Ця війна жахлива, жахлива.
В той же ж час ми спостерігаємо, що оця от трансформація, вона, в принципі, вже поступово почалась. Ми не чуємо вже там про 24 чи 48 годин, ми чуємо доволі позитивні сигнали від Кіта Келлога, майбутнього спецпредставника Трампа по, власне, українських питаннях. І от, власне, пане Олеже, тут хотілося б запитати, чи дійсно відбувається така трансформація позиції Трампа від того, що було під час виборчої кампанії, і того, що є зараз, і чи буде, власне, певна трансформація в багатьох питаннях вже після 20 січня, коли Трамп набуде фактично своїх реальних повноважень?
Я тільки трошки додам, з вашого дозволу, вибачте, що в цьому ж виступі, про який зараз йдеться, Трамп встиг сказати, що він закінчить війну в Україні, припинить хаос на Близькому Сході і взагалі не допустить Третьої світової. Ну, просто це про те, що риторика міняється, але іноді 47-го обраного президента все ще заносить, знаєте, в передвиборчу.
Ні, ну зрозуміло, що нам треба, в принципі, дочекатися 20 січня для того, щоб реально бачити риторику і дії Трампа, але все ж таки, пане Олеже, ще раз повертаємося до нашого питання.
Так.
Чи бачите ви цю трансформацію і чи після 20 січня ми побачимо трошки іншу позицію Трампа, його оточення, його адміністрації, ніж було, принаймні, було і є зараз?
Я трішки зміню взагалі підхід, тому що трансформуватися те, що відсутнє, не може. У Трампа формується простір його можливостей і його позиція. Бо зараз у команді Трампа намагаються зрозуміти, з чого їм стартувати і куди рухатися. Трамп до останнього моменту, я певний в цьому, не буде займати якоїсь жорсткої форми. Весь час буде жонглювати цими кубиками і не складати їх в якусь конкретну позицію. Заяви будуть суперечити одна одній. Тому що згідно з цілою низкою інсайдерів з його оточення, і минулого його пришестя, і нинішнього, і його недругів, і навпаки його друзів, Всі говорять про те, що він зациклений на мисленні угодами. Він до всього підходить як до угоди. А один з принципів угод – це не домовлено нічого, поки не домовлено все. Тобто всі пункти в угоді можуть рухатися праворуч, ліворуч, мінятися цифри, змінюватися, в залежності від того, до якого пункту зараз торкаються. І тільки коли все домовлено, от тоді вже є позиція. І тому Трамп буде принципово зберігати оцю от ртутність своєї позиції.
Угу.
Вона весь час буде невизначеною, стратегічно невизначеною. При тому, що в тактиці все абсолютно зрозуміло. Він повторює одне і те саме, його цінності зрозумілі, його підходи життєві зрозумілі, його мотивація в завершенні російсько-української війни, те, що він вкладає в це, а це просто припинення бойових дій і перекидання проблеми російсько-української війни на Європу.
Угу.
Тут все абсолютно очевидно. Але як він це буде робити, як буде застигати, формуватиметься? Що зараз відбувається? Звужується коридор можливого, в якому Трамп вимушений діяти. Європа заявляє свою позицію, Росія підтискає, підіймає ставки, Україна чітко формує свої підходи. І, відповідно, Келлог зараз вимушений, чи не вимушений, він має їхати і в Київ, і в європейські столиці для того, щоб зрозуміти, з чого можна стартувати. От перший крок, який може зробити Трамп так, щоб його не саботували одразу, щоб не вийшов Макрон і сказав, а ми цього робити не будемо. Не вийшли Шольц і сказали, а ми вже з'їздили до Путіна, ми взагалі інакше хочемо. Не вийшла Україна і сказала, де ми ніколи в житті на таке не підемо. І відповідно для того, щоб Трамп зміг далі рухатися, щоб перший ж крок не став кроком просто в прірву і дав змогу далі рухатися по так званому трампівському плану, якого направду просто немає і не буде. Позитиви для України в тому, що, перше, кадрові призначення всі на напрямку російсько-української війни варіюються від задовільного до дуже хорошого.
Так, у нас 30 секунд буквально.
І позиції, які зараз Трампом озвучуються, вони не несуть собі якихось загроз для України. Це також дуже показово, що йому приходиться калібрувати свою риторику під американського виборця, а він точно не бачить української крові.
Угу.
Він жагає від Росії цих поступок.